В цьому році ми маємо 868 тисяч квадратних метрів пошкодженого асфальтобетонного покриття лише по місту Кременчуку і 896 тисяч метрів квадратних з врахуванням нашої вже приєднаної громади. Це орієнтовно десь на 150 тисяч більше, ніж було у попередні роки. Тобто ми кожного року по закону.
Минулого ж року не робили чи робили?
Ні, я вам розкажу. Ми кожного року робимо акт огляду, робимо спільний об'їзд з представниками патрульної поліції, департаменту ШРБУ, то кількість пошкоджень збільшилась. Да. Ми плануємо в першу чергу робити центральні магістральні вулиці. Сьогодні відбуваються роботи, я вже говорив, це сержанта Мельничука, бувша Чкалова, це Богаєвського, це Гранітна. Працюємо, ми почали працювати на центральних вулицях Халаменюка, Свободи, Лесі Українки. Коли ми приведемо до нормального технічного стану центральні магістральні, в тому числі і правого берегу, ми перейдемо на внутрікварталку. Зазвичай ми на внутрішньоквартальні проходи проїзди переходимо не раніше, ніж червень-липень місяць.
Закладено якась сума на це?
Так, так.
Наскільки?
Ну, я думаю, що це не менше, ніж 30 мільйонів.